Доброго вечора. Наразі я хочу звернутися до вас, пане Володимир Гройсман, і як до колишнього голови Верховної Ради, як наймолодшого прем'єр-міністра України, як вінничанина, як людину, яка, ну, з моїх джерел, я знаю, що ви допомагаєте війську і ви плануєте знову продовжувати свою політичну кар'єру. У вас в команді, до речі, ще є пан Соколовий. Наразі я хочу сказати вас і попередити, що людина, яка у вас просить допомоги, Лайтер Микола Петрович, директор Вінницького науково-дослідного експертно-криміналістичного центру, це людина, яка погрожувала мені фізичною розправою раз, яка є фігурантом кримінального провадження диверсія, державна зрада, повалення конституційного ладу у частині уповільнення ідентифікації. Далі, це людина, яка використовує службові повноваження і чинить тиск на медичні заклади, теж відкрите кримінальне провадження. Наступне кримінальне провадження Лайтера відкрито на те, що він, використовуючи пенсійний фонд, виходячи за межі своїх повноважень, починає блокувати виплати лікарняних. І цей кейс Лайтера Миколи, який до вас звертається за допомогою, почався після того, як я запропонував оптимізувати ідентифікацію загиблих воїнів ЗСУ. Я входжу в комісії по спілкуванню з родичами зниклих безвісті, консультую їх по ДНК. Я стою у істоків ДНК у Вінницькій області з 2013 року. Я фахівець, я досвідчений фахівець, в мене є методичні рекомендації, в мене є наукові роботи, розробки. Це все можна перевірити. А Лайтера це не влаштувало. І тому він, використовуючи свій статус, використовуючи свої договорняцькі компоненти, він уже зрозумів, що у нього всі шляхи відступу перекриті. І тому я знаю, в мене є інформація, я співпрацюю з контррозвідкою, я знаю, що він звертається до вас, пане Володимире Гройсмана, через пана Соколового. Соколовий теж, вибачте, я не пам'ятаю, як вас звати, але ви мене пам'ятаєте, я з вами неодноразово приймав участь у нарадах у комунікації з родичами зниклих безвісті. Я не боюся казати правду в обличчя усім. І тому подумайте, хто до вас звертається, пане Володимире Гройсман. Подумайте, хто ця людина і як ви можете заплямуватися від нього. Знаєте, ви розумна людина, і я для порівняння, пам'ятаєте, як раніше, коли була проказа, багато людей фільтрували, лепрозорії були, там інші ділянки, щоб не заразитися. Так ось зараз, якщо це метафорично перетрансформувати, відбувається приблизно те ж саме. Інфекція, яка заважає країні розвиватися, і інфекція, яка, ймовірно, діє на руку ворога, просить у вас допомогу. Я не знаю, чи потрібно це взагалі для майбутньої вашої політичної кар'єри, як воно відобразиться.
І я не впевнений, чи це буде гарна ідея. Натомість я завжди готовий допомогти Україні. І я працюю незалежно від влади, які, хто президент. Я працюю на себе, на свою совість. А моя совість співпадає з моральними якостями і моральними цінностями людей, а особливо родичів, які втратили своїх близьких на війні. І тому я буду йти до кінця, незважаючи на перешкоди, які в мене є. Якщо ви дійсно свідома людина і та людина, яка хоче допомогти Україні розвиватися, ви приймете відповідні рішення відносно Лайтера Миколи Петровича. І Лайтер Микола Петрович, я ще звертаюсь до вас. Єдиний аргумент, який у вас зараз залишився, це те, що я не сповна розуму. Проте і по цьому за це ви теж будете відповідати і будете мені відшкодовувати моральний збиток. Так ось, на Ісуса теж казали, що він не сповна розуму, але коли він пішов по воді, коли він почав дарувати людям тепло, кардинально все змінилося. Але у вас, на відміну, вже не вийде зробити, як у Понтія Пілата, вмити руки водою. Не вийде у вас. Ви занадто їх забруднили своїми діями. Будда теж вам приклад. Людина, яку всі думали, що він дивакувата особа, яка собі замкнена в собі. Подивіться, що відбулося. Тому, Микола Петрович, ви не прислухалися до моїх попередніх порад, і це ваш вибір. А вас, Володимира Гройсмана, я прошу прийняти це для своєї уваги, зрозуміти. І повірте, в мене суто креативні і благі напрямки. Я за оптимізацію, я за розвиток України, я за належне поховання військових, я за належну підтримку сімей зниклих безвісті. Дякую, буду вдячний, якщо ви зрозумієте. Гарного вечора.